З Францією розібрались, тепер давайте розберемося із новою державою, яка виникла в Європі в цей період, з Німецькою імперією і її розвитком від її виникнення і до початку Першої світової війни. Після Франко-Пруської війни всі німецькі землі об'єдналися в єдину німецьку імперію, яка складалася з двадцяти двох монархій, окремих і трьох вільних міст. Згідно з імперською конституцією тисяча вісімсот сімдесят першого року, главою держави вважався імператор, кайзер. Ним міг бути лише король Пруссії, тобто кайзер суміщував дві корони – імперії і королівську Пруссії. Був парламент, який складався з двох палат. Верхня палата, Бундесрат або Союзна рада, призначалася з представників усіх монархій і вільних міст, загалом п'ятдесят вісім членів. Нижня палата, Бундестаг, обиралася загальним голосуванням. Весь парламент, який називався Райхстаг, був обмежений у правах, оскільки закони, які він приймав, належало затверджувати імператору. На момент створення Німецької імперії в парламенті більшість належала представникам консервативної партії, яка виражала інтереси юнкерів, великих промисловців і фінансистів. Опонентами консерваторів була ліберальна партія, яка захищала інтереси промисловців. Обидві партії підтримували уряд. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році утворилася католицька партія. Вона виступала на захист католицького населення Німеччини і через це опинилася в опозиції до уряду. В опозиції перебувала і соціал-демократична партія, яка мала значне представництво в парламенті і виражала інтереси робітничого класу. Винятковий конституційний статус мав канцлер. Йому належала величезна влада. Він мав право безпосередньо звертатися як до Бундесрату, так і Бундестагу з будь-якими питаннями, виносити на затвердження законопроекти. Посаду канцлера Отто фон Бісмарк робив під себе, заклавши в основу принцип правління імперією двох осіб – імператор і канцлер. Прийняття Конституції було лише першим кроком у формуванні імперських органів влади і системи управління. Цей процес розтягнувся до тисяча вісімсот сімдесят восьмого року і дістав назву ліберальної ери. У цей період було засновано єдині імперські органи управління, створено єдину армію, яка складала чотириста тисяч осіб в мирний час, єдиний внутрішній ринок, єдину банківську фінансову систему, систему залізниць тощо.
Після об'єднання Німеччини склалися кращі умови для розвитку економіки. Цьому сприяли завершення промислового перевороту і утворення єдиного загальнонімецького ринку, приєднання багатих на корисні копалини районів Ельзасу та Лотарингії, п'ятимільярдна контрибуція, яка була накладена на Францію, нові відкриття в науці і техніці. Все більш продуктивними ставало сільське господарство. Розвиток капіталізму в німецькому селі відбувався пруським шляхом, коли поміщицьке господарство повільно переростало в буржуазне. В південній Німеччині значним прошарком були великі селяни – гроссбауери. Незважаючи на значні успіхи в розвитку промисловості, частка Німеччини в світовому виробництві становила тринадцять відсотків, тоді як Великої Британії тридцять два відсотки. Однак із кожним роком німецькі якісніші та дешевші товари завойовували світовий ринок. В умовах торговельно-промислової активності в країні виникало безліч нових підприємств, акціонерних товариств і банків, що дозволило назвати ці роки періодом грюндерства. Грюндери – це засновники компаній. Але кінець періоду поклала економічна криза тисяча вісімсот сімдесят третього року. Тобто період грюндерства тривав буквально два роки. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Німеччині, як і в інших індустріальних державах, з'явилися монополії. вісімдесят п'ять відсотків фінансових капіталів контролювали вісім банків. Найвідомішими були монополії Круппа, Рейнсько-Вестфальський чавуноливарний картель, Німецький союз прокатних заводів, Рейнсько-Вестфальський кам'яно-вугільний синдикат та інші. Економічна криза тисяча дев'ятисотого — дев'ятсот третього років призвела до подальшої концентрації промислового та банківського капіталу. Важка промисловість стала найбільш монополізованою. В тисяча дев'ятсот четвертому році було засновано сталевий трест. Пануюче становище в електротехнічній промисловості зайняла компанія Siemens. Першим німецьким імператором був король Пруссії Вільгельм Перший. Фактично ж країною протягом двадцяти років керував канцлер Бісмарк, який користувався повною довірою імператора. Головним напрямком його внутрішньої політики було забезпечення централізації влади в імперії через ліквідацію автономних прав окремих монархій і католицької церкви. У тисяча вісімсот сімдесят другому році Бісмарк домігся прийняття закону, згідно з яким духовництво позбавлялося права нагляду за школами. Священникам заборонялося вести політичну агітацію. Замість церковного вводилися інститут громадського шлюбу, державна реєстрація народження та смерті. Політика, спрямована проти впливу католицької церкви, дістала офіційну назву боротьби за культуру, тобто культуркампф.
Бісмарк розгорнув боротьбу і проти соціалістів. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, після двох терористичних замахів на імператора, він запропонував Райхстагові прийняти виключний закон проти соціалістів, який фактично забороняв діяльність соцорганізацій робітничих газет. Соціал-демократична партія була вимушена перейти на напівлегальний стан. Поряд із репресивними заходами фон Бісмарк провів низку соціальних реформ. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році він оголосив про початок ери робітничого законодавства. У наступні три роки Райхстаг прийняв закони про страхування робітників від нещасних випадків на виробництві та від хвороб. У вісімдесят дев'ятому було прийнято закон про надання пенсії за віком від сімдесяти років плюс та в разі втрати працездатності. У тисяча вісімсот дев'яносто першому з'явився закон про одинадцятигодинний робочий день і про заборону дитячої праці до тринадцяти років. І у середині дев'яностих, по суті, дев'ятнадцятого століття, Німеччина стала державою з найбільш передовим соціальним законодавством. Соціальні реформи супроводжувалися державною підтримкою бізнесу. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому Бісмарк добився прийняття Райхстагом протекціоністського митного тарифу. І новий курс економічної фінансової політики Німеччини відповідав інтересам великих промисловців і землевласників. Такий економічний курс призвів до перегрупування в політиці. Ліберали були витиснені з великої політики, Союз промисловців і юнкерів зайняв пануючі позиції в політичному житті і в державному управлінні. При всій реформаторській діяльності головною турботою канцлера була армія, яка стала наймогутнішою на континенті і мала забезпечувати його зовнішньополітичні прагнення. Основною метою зовнішньополітичного курсу Німецької імперії стало створення військово-політичної коаліції європейських держав, спрямованої проти Франції. Правлячі кола в Берліні спиралися на Австро-Угорщину, яка після франко-пруської війни пішла на зближення з Німеччиною та Італією, іншою суперницею Франції в Середземному морі та на півночі Африки. І з метою нейтралізації та можливого залучення Росії до коаліції, тобто потенційного союзника Франції, було висунуто ідею спільної боротьби проти соціал-демократії та взагалі революційного руху. шостого травня вісімсот сімдесят третього року Росія та Німеччина підписали союзний договір, і через місяць аналогічну угоду підписали Росія та Австро-Угорщина. І так утворився союз трьох імператорів, що дало Німеччині можливість погрожувати новою війною Франції.
Проте союз трьох імператорів проіснував до тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, поки не загострилися російсько-німецькі і російсько-австрійські відносини. сьомого жовтня вісімсот сімдесят дев'ятого року Німеччина та Австро-Угорщина підписали союзний договір, спрямований як проти Франції, так і проти Росії. У вісімдесят другому до цього договору приєдналася Італія, і в результаті було створено Троїстий Союз, що свідчило про прагнення Німеччини посісти провідне становище в Європі. Владнавши європейські справи у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, фон Бісмарк почав приділяти більше уваги колоніальним загарбанням. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Німеччина встановила протекторат над частиною Південно-Західної Африки, Намібія, і Центральною Африкою, Того, Камерун. Наступного року контроль розширився на частину Східної Африки, Танганьїка. І так було створено німецьку колоніальну імперію. Німеччина отримала всі необхідні атрибути, щоб вважатися великою державою. Швидкий економічний розвиток привів до утворення численного робітничого класу, а велика концентрація виробництва сприяла його організованості. В умовах дії виключного закону проти соціалістів німецьким соціал-демократам доводилося існувати напівлегально. Їх готська програма, яка була основоположним документом, містила низку радикальних положень, такі як диктатура пролетаріату, соціалістична революція, і стала зразковою для всієї європейської соціал-демократії. Після скасування виключного закону проти соціалістів теоретичною основою соціал-демократичної партії слугувала нова Ерфуртська програма, яка відповідала основним положенням марксизму. Німецькі соціал-демократи були наймогутнішою робітничою партією Європи. На початку ХХ століття соціал-демократична партія налічувала один мільйон членів. Соціал-демократи мали і найбільшу фракцію в парламенті – сто дев'ять із трьохсот дев'яноста семи депутатів. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році один з лідерів і теоретиків соціал-демократії Бернштейн у книзі «Передумови соціалізму і завдання соціал-демократії» заявив, що капіталізм здатний реформуватися в бік соціальної справедливості і що передумови для соціалістичної революції ще не дозріли. Ця спроба перегляду марксизму була оголошена ревізіонізмом і правим ухилом в соціал-демократії. Виступ Бернштейна призвів до розколу в соціал-демократичному русі Німеччини на правих, ну, відповідно, які підтримували Бернштейна, центристів, які підтримували Бебеля і Карла Каутського, і лівих, які підтримували Карла Лібкнехта і Розу Люксембург. Після Першої світової війни цей розкол було закріплено і організаційно.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році імператором Німеччини став Вільгельм Другий. Молодий монарх взявся особисто керувати країною, а для цього він прагнув позбутися владолюбного Бісмарка, із яким розходився в поглядах із багатьох питань. Вільгельм Другий вважав за потрібне проводити більш активну зовнішню політику, не боячись застосовувати силу проти своїх конкурентів і відійти від союзу трьох імператорів. Вільгельм Другий негативно оцінював виключний закон проти соціалістів, його довелося скасувати, а Бісмарк в тисяча вісімсот дев'яностому році пішов у відставку. Після цього колоніальна експансія Німеччини посилилася. «Ми вимагаємо для себе місце під сонцем», заявив новий канцлер Бернгард фон Бюлов, висловлюючи інтереси німецьких промислових, фінансових і військових кіл. Ідеологічним підґрунтям нової світової політики кайзера стала доктрина пангерманізму, носієм якої був Пангерманський союз. Доктрина стверджувала, що німці переважають всі народи і мають панувати над ними. Пангерманісти закликали проводити політику сили щодо інших держав, створити могутню армію, флот і готуватися до війни за переділ всього світу. Скориставшись вбивством двох німецьких місіонерів в китайському Шаньдуні, Вільгельм Другий в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році висадив військово-морський десант. Китайському уряду було нав'язано нерівноправний договір про оренду бухти, а німецькі монополії отримували право будувати в Шаньдуні залізницю та добувати природні ресурси. В тисяча дев'ятсотому — дев'ятсот першому роках Німеччина прийняла участь в інтервенції великих держав для придушення повстання іхетуанів в Китаї. Після переговорів з Османською імперією було прийнято рішення про будівництво Багдадської залізниці, яка мала зв'язати Берлін із Перською затокою. До планів німецької експансії входило загарбання англійських і французьких колоній та прикордонних районів Франції, так звана експансія на захід, а також захоплення частини Російської імперії, яка називалась, ну, операція називалась Дранг нах Остен, а, тобто захоплення Балтії, України, Північного Кавказу і проникнення на Близький Схід, так зване розширення сфери життя німецького народу. Такі плани пангерманістів знайшли відгук в уряді. Армія стала головною турботою держави, а мілітаризм, тобто нарощування військової могутності, урядовою доктриною.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році військові витрати становили половину бюджету країни. З ініціативи міністра флоту адмірала Тірпіца Німеччина почала створювати величезний військовий флот, який за кількістю і могутністю незабаром став другим після британського. Тірпіц розробив теорію ризику, в якій стверджував, що якщо німецький флот зрівняється по силі з британським, то Британія буде уникати конфліктів з Німеччиною. І таким чином Німецька імперія формується в державу, яка прагне до світового панування і яка, відповідно, стане основним локомотивом, який призведе до початку Першої світової війни.